1 гривня 2001 року. Розглянемо разновид, який нам цікавий. Якщо заміряти відстань між цими гронами, це грони такі символічні винограду. Якщо відстань від краю грони заміряти звідси і до цього краю, нам нужна відстань 22,3 мм. Рядова ж монета буде мати відстань 23 мм. Так от нам 22,3, якщо покаже, то ця монетка буде коштувати декілька сот гривнів. Так, перевертаємо з другої сторони монетку і дивимося на цей різновид. Тут ви бачите колосся. Якщо відстань між краєм оцього колосся замірять і краєм цих колосків, вірніше не колосків, а остей. Оце ості. Від цього краю і до другого краю. І наша монета, яка буде ціниться декілька десятків гривнів, нам нужна відстань 18,3. У рядової ж монети 18,7. От ось такі два різновиди превращають 2001 року вроде рядову монету 1 гривню. Більш-менш таку цінну, хоча вона і не дуже й дорого стоїть по проходам. Це ж не мої видумки, це по каталогу Коломійця. Така монета я обнаружив і вам показав. Є монети ось 2002 року. Це 2003, 2002. Це монети, як бачите, чекан мають такий же самий, але вони нічого не коштують, коштують тільки по номіналу. Коштує тільки оця монета більш-менш. 1 гривня 2001 року. Я повторюю, це по каталогу Коломійця. Ну, так більш-менш об'яснив.